Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – вступ до теми «Казки про тварин». Так, Тетяна Майданович «Примовка до казки» та «Вовк та собака. Українська народна казка». Та прислів'я. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Відтвори звуки, які можна почути в довкіллі. Свистить вітер. Посвистимо. С. Шелестить листя. Ш. Дзвенить комар. З. Дзижчить бджола. Дз. Молодці. Так, і тепер з вами прочитаємо скоромовочку. Хитру сороку спіймала морока, а на 40 сорок 40 морок. Хитру сороку спіймати морока, а на 40 сорок 40 морок. Молодці. Морока – це клопіт, складна справа чи турбота. Читаємо з вами разом. Ла, ло, лі, ли, ля, ле, лю, лу. Так. Читаємо наступне. Ола, оля, олю, оле, олі, оле, олу, оло. Так, далі читаємо. Кола, колі, колю, коля, коле, коли, колу, коло. Упізнаємо з вами слово казка. Народ, народ. Правда, правда. Народні казки відомі з давніх давен. Їх складали, передавали з уст в уста, тобто проговорюючи. Наші предки, тому в народних казках немає автора. Це спільне надбання народу. Найдавніші казки про тварин. За словами та вчинками їх героїв можна розпізнати людські якості, а також зрозуміти, як потрібно поводитися в житті. Тому й говорить прислів'я: казки маленькі, а розуму в них багато. Тут ти прочитаєш українські народні казки та казки інших народів Європи. Будь вдумливим читачем. Будь ласка, розгорніть свої книжечки, сторінка 38, 39. Такий у нас розворотик. І визначай тему і дійових осіб твору. Тобто тема, про що розповідає автор, дійових осіб, хто там головний, про кого історія. Знаходь причини, наслідки подій, що відбувалося, які ознаки казковості є в кожному творі, і що в казках схвалюється, а що засуджується. Звичайно, схвалюється добро, гарні вчинки, а зло засуджується. Перший такий віршик, який ми прочитаємо, це примовка до казки.
В кожній казці є урок, мов у квіточці медок. І дівчатка, і хлоп'ята, як веселі бджоленята. Погадаймо, політаймо, в казці меду пошукаймо. Будь ласка, зупинили відео і самостійно прочитали. Прочитали. А тепер з вами йдемо далі. Так, знайдіть в розділ. В кожній казці є урок, мов у квіточці медок. І бачимо тут всі наші казки. Тут ми будемо читати і українську, і болгарську, і польську народну казку. Так, читаючи, звертай увагу на наголос. Неправильний наголос може змінити значення слова. У якому значенні в назві розділу вжито слово «урок»? В прямому чи переносному? В казці є урок. Ні, не звичайно, а той, що нас навчає. Урок – це навчальне заняття, певний проміжок часу, відведений для заняття групою учнів. От зараз у нас з вами відбувається урок читання. А ще урок – це події або наслідки цих подій, які допомагають їх глибше зрозуміти і правильно оцінити. Тобто, чи правильно ми зробили. Далі, наступне ми з вами сьогодні поговоримо і прочитаємо текст, який називається «Вовк та собака». Це українська народна казка. Зараз я прочитаю, потім ви або самостійно з книжечки читаєте на 39-й сторінці, або зупиняєте тут. Зустрілися вовк та собака. Собака питає: чим ти, брате, живеш? Коли голодую, відповідає вовк, а коли що натраплю, м'ясо десь дістану. Собака: так ти м'ясо їси, а худий який? А чого ти такий гладкий, як сам живеш? Я в хазяїна двір стережу, то хазяїн мене добре годує. Може, й ти погодишся піти господу стерегти, він і тебе годуватиме. Вовк погодився, пішов, ідуть та розмовляють. Вовк глянув на собаку та й питає: а чого в тебе шерсть на шиї потерта? А собака каже: мені хазяїн ланцюг надіває на день, а на ніч скидає. Злякався вовк. Прощавай, собако, краще я голодуватиму, ніж ланцюг на шиї носитиму. Так, скажіть, будь ласка, між ким відбувся діалог? Між вовком та собакою. Так. Про що вони спочатку говорили? Про хто що їсть, так, та чому хтось худенький, а хтось більш товстенький. Так, чому наш вовк не захотів іти стерегти господу? Тому що пес був на ланцюгі. І тоді він сказав, краще я голодуватиму, ніж ланцюг на шиї носитиму. Отже, це в нас казочка. Що ж тут казково? Те, що пес і вовк розмовляли між собою. Саме в казках притаманні, що ті, що ми зазвичай з вами звикли, предмети, тварини, вони наділені людськими якостями і вони розмовляють.
Так, ми вже з вами відповіли. І героїв головний – це вовк та собака. Чому вовк відмовився йти до хазяїна? Не хотів носити важкого ланцюга, міг прогодувати сам, свобода йому дорожча за їжу. Адже свобода дорожча за їжу. І це головне те, що хотів донести автор. І така у нас таке прислів'я: вовка як не годуй, а він все в ліс дивиться, тобто все дивиться на волю. Прочитайте казку дома ще раз самостійно на сторінці 39 і впевнена, все у вас вийде. Ви мене розумнички. За бажанням можете подивитися мультфільм «Жив був пес». Дуже цікавий, такий теж дитячий. Всього найкращого, до побачення.